Мої гуси, і індички, і індичата, і кури, і півень, і курчата йдуть всі вже на сідало. Тут в нас бардак такий, оце все розгребсти треба. Ой, тільки я сама не можу цього зробити. Купа якихось кастрюлів треба поскладати, якісь куски цегли, якась від телевізора рамка ця пластмасова, корпус. Ось, кусок один і кусок другий, якісь, якісь відра порозкидувані, якісь доски. То таке. Хочу вам показати, як мої гуси люблять. Ось нарвала їм листя з кукурудзи. Зараз кину, побачимо, як вони його будуть їсти. Гуси, нате, їжте. Налітай, гуси, налітай. <laughs> Ой, не тільки гуси, індичата, і кури. О, о, як скубе. О, гусь, гусь. <laughs> Гусь з за сітки. О, побіг. Дивіться, як вони люблять їсти. Листя нарвала їм з кукурудзи. І індички люблять. О, будемо знати. Півник наш. Один Петя Порошенко. Петро. Петро Порошенко, ти тут господар самий головний. Спостерігає, як його курочки і вся ця банда їдять листя. Вони зараз потрошать їх в секунді. Піду вам ще нарву потім. Я не знала, що ви так любите. А то вони побігли, а там росла, росте кукурудза, і вони на неї налетіли. То я їм вирішила, там, де вже качанів немає, нарвати і принести їм сюди, в їхній вольєр, щоб вони тут їли. Там яблука вони їм на... насікла, там пшениці насипала, он біла курочка. Пшеничку їсть в ящичку.
Ящичок насипаний. О, індича йде. О, люблю індиків. І гуси класні такі. Гуси. Що, добре вам те листя? Я знаю, що і делікатес для індиків це кропива. Листя кропиви, молоденька кропива, і, і, і дорослі, і взагалі вже велика кропива. Тут її у нас багато є, то я їм рву. І вони дуже налітають на кропиву, індики і індичата. А тут я ще знала, що вони дуже люблять, о, як потрохи <laughs> листя. І, і ось, о, о, як шмалять. Тріпають те листя, зараз з'їдять його повністю. І індича тягне, індичата теж люблять. А та кукурудза лежить, яка я була трошки підсохша, прив'явша, вони то не хочуть їсти. Десь видірнули, вона трошки присохла. Вже там соку того немає, смакоти тої, вони то і не хочуть їсти. А цю свіженьку кинула їм жмут листя, зараз його не буде. П'ять хвилин ще не пройшло, а листя вже майже немає. Банда, що подобається вам це? Смакота? У нас оце індичатко ходить трошки погано, в нього лапки хворі. Ну, але нічого. В тому році то в одного було дуже погано з лапками, то він взагалі повзав на животику. А цей то ходить, ковиляє, але ходить на лапках. Хоч вони якийсь артрит. Трошки він розпускає крила свої, такий робить баланс. Трошки лапки такі в нього викривлені, хворенькі. Але нічого. Дибає. Ось. Дибає на тій лапці кривенькій. Одна лапка ніби як нічого. Права, а ліва. О, теж прийшла їсти кукурудзку. Листочки. Дівчата теж люблять. Кури то ні. Курей тут немає.
А індичата і гуси, найбільше гуси налітають. О, як. <laughs> О, як заковтує. Прямо цілий лист. А води треба вам. А вода там, на вигулі вашому. Люблять наїстися, а потім воду п'ють. Потім підете туди воду пити, там. У вас дві балії води. Тут води мало, тільки пити, а там ви купаєтеся. О, треба піти ще рвати. Гуси. Які ви класні. Боже мій, бідненьке, те падає на крилишка, десь зачепилося. Бідненьке. Захворіло. З маличку ще. О, курчата молоді. Індича чогось туди залізло. Що воно там шукає? Там нема нічого. Там треба порядок робити. О, курча молоде. Ну, вже нема листя. Іду ще нарву. Зараз підемо наскубем їм. Ох, чорнобривці в мене тут шикарні. Ух, які вони мощні. А це моя трояндочка. Листя я кропила родомілом. О, Еді Мітчелл. Але класно, мені подобається вона, вона така темна-темна. З таким жовтим реверсом, таким аж цегловий колір. Такий. А тут така темна. Просто чорна троянда. З таким гарним реверсом.
Це вже відквітає квіточка. Поки я дойду до кукурудзи, а тут в мене збираю насіння лаватера. Відцвітає. Ось насіннячко таке скубаю. Ось воно вже хороше таке, його можна збирати, обривати. Ось. І будуть на другий рік квіточки. Ось лаватера таким квітне, подібна до мальви квіточка. Біла, ось, і така рожева. Треба позбирати насіння, бо завтра передають дощ у нас. Не хочеться, щоб воно мокло, воно якраз сухеньке, гарненьке. Але це буде потім. Треба піти нарвати їм ще листя кукурудзи. Ось кукурудза у нас. Ось, зараз ми візьмемо їм нарвемо. Мурчик, що ти тут шукаєш? О, листячко так візьму. Там качани хай зріють, а ми зверху це листячко обірвемо. О. А тут у нас внизу качани. Ось таке гарне листя велике. А та кукурузка ще молоденька, з неї нічого, напевно, не буде, ніяких качанів. Тільки на зелену масу буде для... Мурчик, тікай, бо наступлю на лапу. Ось, дивіться, які в мене шикарні чорнобривці розквітли. А ця троянда яка гарна. М-м, красуня. Гуси, ви куди пішли? Гуси. Пішли пити, напевно. У нас там вода стоїть для них. Гуси, ви ще гуляти будете? На сідало не йдете? Зараз я вам нарву ще листя. О. А тут качанів вже немає, вже забрали качани, ми їм дамо листя. Їдять. Гуси, нести вам сюди? Ой, які гарні в мене тут майорці квітнуть.
М, Треба теж буде зібрати насіннячко. Петунія тут посіяна в мене, посаджена. Така темна є, ось така чорнильна, світліша, а це ще світліша, така лавандова петунія. Буде квітнути і квітнути. Мальва похилилась. Гуси! О, курчата мої гуляють тут з мамою. Закриті від кіцьки. Ходить дика кіцька і зловила мені і пропало одне курча. Гуси, ви де? Гуси! О, ваше їхня купальня. Гуси, йдіть сюди. Ось-ось. Я вам сюди принесла. Йдіть сюди. Ось, гусі, гусі. Ось-ось. Чи туди їм нести? Вони вже йдуть. Кури ще трошки гуляють. Оці люблять гуляти білі довго. Оця біла курка і ота. Гуси! Прийшли сюди і побігли назад туди. Вже на сідало, зловила листя. Треба нести туди їм. А ви такого їсти не будете. Ви любите лободу. І ще любите кульбабу листя. Ви вже сьогодні їли. Піду занесу їм. О, делікатес. Я думаю, що вони качанам не пошкодять, якщо я обірву оце. Ой! <laughs> Цвіт вирвала. Якщо я обірву це листя зверху. Так. Моя трояндочка гарна така. Dancing Queen. Dancing Queen. О. Мені вона подобається, вона дуже довго квітне і ось отак от і залишається на... Не осипається, залишається просто на стовбурці. Ось оця троянда дуже гарна розквітає. Не можу пройти. Не можу пройти Новаліс, щоб їх не, по, не полюбуватись трояндами. <laughs> Не донесу я те листя. Де мої гуси? Де мої гуси?
Гуси, ви вже спати пішли? Йдіть. О, вони вже все, понаїдалися і вклалися вже. Почекайте. Нате вам ще. Ще видно на дворі. Гуси, йдіть сюди. Усю-сю. Ідіть. <laughs> Ідіть. Виходьте, ще поспите, виходьте. Я вам принесла ще. О, вечеря. О. Вже думали спати лягати, посідали вже там собі, насідало, а тут ще їм принесли делікатес. Смачна буде у вас вечеря. Ох, як <laughs> трощать. Оце дійсно буду знати. І гуси тримаю перший рік, ще ніколи їх не тримала раніше. Ніколи в житті не тримала гуси. А оце <laughs> ото вже понаїдаються. І індички. Деякі вже сплять. Півень вже тут всівся теж насідало. Ну, вже восьма година вечора. Не хочете їсти? Гуси вони їдять. Вон гусь, гусь один п'є водичку. От, дивіться, що витворяють. Що виробляють? О, п'ятеро гусей. Всі білі, а одна оця гусочка, напевно, сіренька. О, теж взяла цілий листок і рве на куски. Що, ще вам нарвати? Чи вистачить вам на сьогодні? Напевно, вистачить. <laughs> Як трохи. Листя свіженьке, напевно, їм дуже воно смакує. Рвуть його кусками і просто заковтують довгими такими. <laughs> Ото да. Ну, сьогодні хватить, вистачить вам на сьогодні. Вже вечір, вісім годин вечора, начало дев'ятої. О, курча. Курча червоне прийшло. Вже ви спати, вже ви посідали спати, а я вам вечерю принесла. Все, хватить з вас. Іду я буду збирати насіння лаватери. Збираю, вже багато сухого є насіннячка. Ото вже вона Багато є вже. Ось скільки. Вона вже аж, аж попадала вся. Ой, тут у мене петунія посаджена між трояндами, а тут будуть айстри. Теж зібрала насіння своє, і оце вони такі в мене будуть квітнути. Простенькі айстри. А ті, що купляла в магазині, не квітнуть. Навіть не, пос... не то, що не квітнуть, навіть не посходили. Не посходили айстрочки. А ці ось цілий ряд. О. Вон скільки, аж до чорнобривців, скільки насія, насіяла. І так гарно посходили. Ромашечка. Ця ромашка, я оцю, ці кущі я, це сіялась ромашка Crazy Daisy. Садила я її з насіннячка. Оце я висадила такі. Ну, ось перша квітка. Щось вона не, не подібна до Crazy Daisy, ну побачимо. Ой, моя троянда гарнюсінька, яка красунечка. Paradise. Парі... Парадіс. Дуже гарно. Два ще в бутонах, така чайно-гібридна троянда. А ця квіточка вже розквітла. Вона теж міняє свій колір. Коли сонце, в неї пелюстки оці крайні стають ще більш такі до малинового відтінку. Така гарна бокаловидна форма квіточки. Розкриваються і стають крайні пелюсточки, краєшки ось такі от, як то пензликом розмалював. Ця моя трояндочка. Друга хвиля квітування. Будемо збирати насіння лаватери. То я сьогодні приїхала на дачу, сьогодні п'ятниця. Я буду на вихідних тут. Субота, неділя, ввечері назад додому в Луцьк. Ось так. Насіння буде багато. Треба його все обірвати.
Ну, там ось під тим чорненьким, там так от воно повністю вже висохло, і потім я буду їх розкривати, ті чорненькі виймати, і там насінинки висипаються. Позбираю їх. На слідуючий рік будемо сіяти знову. Вона вже відквітає. Роботи на дачі завжди є. Вистачає. От цікаво, чим з петунії можна буде зібрати насіння. А петунія так пахне, але пахне. М-м-м. Я й не думала. Ай! Ой, який запах має. Треба буде, може, ох, яка вона висока виросла. Треба спробувати, можливо, теж з неї насіння зібрати. Щось вона так полягала в мене. Завтра обіцяють, у нас вночі навіть обіцяють, і до обіду буде дощ. Ну, небо, да, небо таке от вже затягує, затягує небо. Небо затягує, можливо, і буде сімдесят, вісімдесят, дев'яносто відсотків. В інтернеті на радар показувала дощ. І в новинах також прогноз погоди обіцяли дощ. Так що потрібно насіннячко сухеньке це сьогодні обірвати. Обірвати. Потрібно ще накрити клейонкою квочку з курчатами. Тому вольєрчику вигулі їхньому, щоб вона не змокла.
Ну, поки що більш не буду вам нічого сьогодні показувати, вже вечоріє. До слідуючих зустрічей. Пока-пока.